I think about you every day and night. A million reasons why I can't get you out my mind. I wish that I could just rewind the time. 'Cause every time I look around.
Вітаю вас, любі друзі, на своєму каналі у своєму новому відео. Розпочинаю його ось таких красивих кадрів. У нас було декілька сонячних днів, навіть досить теплих. Якби не дивився на календар, що зараз лютий місяць, то здавалось би, що початок весни.
Every day and night, day and night.
Щоб створити собі гарний настрій та швидше приблизити весну, я знову докупила собі тюльпанів.
My mind. I wish that I could just rewind the time. 'Cause every time I look around, you're never there, you're never there.
Минулий тиждень не був для мене ідеальний. Почалося все з того, що з п'ятниці я стала себе погано почувати, мене почало боліти око, і вияснилося, що в мене є запалення ока і часткове запалення вух.
'Cause every time I look around, you're never there.
Так як це йшли вихідні, я зробила ось в таку хвилинну клініку собі appointment, це найшвидше, що можна зробити при CVS, і також тут є аптека.
Друзі, хочу вам показати, ось повернулася від лікаря, показувала вам ту нашу таку Minute Clinic. Значить, в чому суть? Одним словом, я трошки прихворіла. Прихворіла в тому плані, що в мене є запалення ока і часткове запалення вуха. Почала себе погано почувати з п'ятниці, і так як йшли вихідні, до моєї сімейної лікарки треба записуватися, напевне, за тиждень наперед, і я не стала цього вже робити, хоча могла зазвонити, можливо, там якийсь був би екстрений візит, але хто у Сполучених Штатах, а саме у штаті Іллінойс, щоб ви знали, є такий Minute Clinic, називається хвилинна клініка. От вона в нас є при CVS Pharmacy, знаю, що, здається, є ще при Walgreens і деякі Walmart мають таке теж. Але в чому суть? Моя страхівка, в мене Aetna, ця клініка бере цю страхівку. І я вже пару разів туди зверталася, і чоловік один раз туди звертався теж, і окуляри я собі там для зору виписувала.
Одним словом, я зробила онлайн в п'ятницю там appointment собі на суботу, тому що я відчувала, що в мене йде сильне запалення ока, в мене спухло око, я вам показувала у відео. Одним словом, я туди приїхала, у мене буквально там в мене був appointment на 10 годину. Там знаходиться фельдшер по-нашому. І ось вона мене все провірила, значить, пульс, все як за загальною схемою. Подивилася моє око, подивилася вухо, сказала, що в мене є запалення, приписала мені ось антибіотик і мазь очну. І ще сказала приймати ібупрофен і тайленол, чергувати їх, якщо буде сильна біль. І хотіла вам показати, що моя страхівка покрила мені повністю цей візит. Я ще раз повторюю, у мене страхівка Aetna. Цей візит вона мені покрила і також покрила мені ось антибіотик. Мені азитромайзин приписали. Ось бачите, я нічого не заплатила за цей антибіотик. А якщо б моя страхівка не покривала, то цей антибіотик коштував би мені 38 доларів 99 центів. І також очна мазь еритроміцинова, то вона би коштувала мені 23,99. Але так у мене, бачите, страхівка все покрила. Це все було в CVS Pharmacy, тому хто в Сполучених Штатах і, наприклад, хто навіть не має страхівки, вони так само беруть там набагато дешевше візит коштує. Не буду вас обманювати скільки, але думаю, десь до 100 доларів, можливо, менше. І також ви можете собі там відразу взяти в фармасі і ліки. Тож мені тут все розписали, дали рекомендації. Ну, одним словом, бачите, і все, що я нічого не заплатила, все по нулях, якщо ви.
Я стала вже себе краще почувати, і в моєму планері одним з основних таких пунктів це було записатися у спортивний зал. І, як то кажуть, зірки зійшлися, і я записалася. Дуже цьому тішуся, мені дуже подобається. Цей зал називається Lifetime, мені здається, він є по всій Америці. Тут є великий спортивний зал, тут є басейн, є в комплексі і спа. Є також класи тенісу, йоги, баскетболу, волейболу. Одним словом, все, що вам потрібно для того, щоб підтримувати здоровий спосіб життя. І, як то кажуть, в здоровому тілі здоровий дух. Тож спорт – це завжди є плюс.
У нашого молодшого синочка теж почався футбольний клуб зараз, це є весняний сезон. І ми тепер два рази на тиждень в вечірній час маємо ось такі практичні заняття, також будуть змагання. Тож так само ділюсь з вами, як ми тепер проводимо одні з вечорів.
'Cause every time I look around, you're never there, you're never there, there, there.
А ще цього тижня я завітала до свого улюбленого магазину At Home. Обожнюю цей магазин, хто у Сполучених Штатах, а саме у штаті Іллінойс, тому що я знаю, що він не у всіх штатах є. Обов'язково завітайте, це, напевне, той магазин, в якому хочеться як можна довше провести час.
I think about you every day and night.
Дуже люблю їхні декорації до всіляких свят. Ось зараз до Великодня вони так само представили деякі стелажі. Приємно було подивитися, щось цікавенького, щось новенького. Дуже себе стримувала, щоб нічого не купувати, тому що в мене є достатньо декорацій до Великодня, але все ж не втрималася і дещо придбала. Пізніше у відео вам обов'язково покажу.
'Cause every time I look around, you're never there, you're never there, there, there.
Вони, звичайно, вже інтенсивно готуються до весняно-літнього сезону, тому було дуже багато різного роду горшків красивих, таких, які можуть стояти і назовні, і всередині, звичайно.
I think about you every day and night.
Також було дуже багато нової колекції, все можливих пледів, подушок, постільної білизни, також ковдрів. Одним словом, все, що душа забажає, лиш би, як кажуть, гаманець дозволяв це все купувати.
I wish that I could just rewind the time.
Надзвичайно великий вибір ваз, також всеможливих декорацій, різного роду статуеток. Одним словом, все, що вам подобається, для того, щоб зробити гарний і красивий інтер'єр в будинку чи у офісі своєму, ви тут знайдете.
A million reasons why I can't get you out my mind.
Також розглядала тут картини і годинники, тому що ми вирішили, що над каміном у нас буде висіти або гарна картина, або красивий годинник. Тож я тепер в пошуках і дещо приглянула, але не стала ще купувати, бо хочу ще походити по інших магазинах і все-таки придивитися саме той, який мені найбільше сподобається.
I think about you every day and night. A million reasons why I can't get you out my mind. I wish that I could just rewind the time. 'Cause every time I look around, you're never there, you're never there, there, there.
Ще також пішла подивитися на посуд їхній, теж було багато новинок симпатичних. Подивилася також на їхні вироби з дерева, вони мають досить великий широкий вибір. Це різного роду і дерев'яних тарілок, і таць, і мисок для салатів.
I think about you every
У другому кінці магазину вже потрохи вони готуються до літнього сезону. Як бачите, відпочинкові крісла тут є, також ось такі красиві відпочинкові зони з плетеними диванами. Я це все переглянула, якось око тішить, що все-таки буде скоро і весна, і тепле літо.
I wish that I could just rewind the time. 'Cause every time I look around, you're never there.
Так, дівчатка, ділюся з вами своїми покупочками з At Home. Перше, що купила, це рушнички для обличчя. Їх тут ось є 6 штучок. Була досить гарна бюджетна ціна, на них 3,49, вони були на знижці, так оригінально коштували 5.
Так що ось взяла біленькі, тому що в мене там біленькі рушнички, то будуть нам. Далі досить хороша ціна була на тюль. Взяла нам у спальню, хочу там освіжити інтер'єр трішки, і плюс Ніколасик кіхтиками позачіпав нам попередні тюлі, там зробилися такі дірочки, що навіть якщо їх зашити, буде дуже видно і некрасиво. Ну і хочеться мені трошки там освіжити, взяла таку більш білішу, тому що в мене там відтінку такому більш срібному. Але ось мені дуже сподобалася ось ця, має такий симпатичний візеруночок, тож думаю, що буде гарно. Коли повішу, то покажу вам. І не могла, звичайно, я пройти повз декору великоднього, то взяла ось таку симпатичну зайчицю з маленьким зайченям у кошечку. Дивіться, яка гарненька, мені дуже сподобалася. Мені сюди підійде, власне, ось в цю кімнату на камін, тому що в мене тут теж є елементи золотистого. Була вона 4,99, ну, то взяла. У мене декору є досить великоднього, то, певне, більше нічого не буду докуповувати, хіба би щось мені дуже-дуже сподобалось. Ще була там горнятко для кави, це для старшого сина, тому що його надщербилося, він викинув своє. І, власне, я шукала, щоб було коркове таке дно, тому він мене просив, в нього була попередня горнятко з таким самим корковим дном, воно дуже зручно, тому що коли кава є гаряча чи чай, то ти можеш це поставити на стіл, і воно не буде, власне, не мати ніякого знаку після себе. Тому знайшла йому, коштувало $4 це горнятко. І остання моя покупочка – це є пляшка для води. Я зараз ходжу в зал, і мені потрібно трошки більше, ніж просто у пляшці звичайній. Знайшла ось таку симпатичну, вона є зі шкла і має ось таку гарну зверху покришку. І ця покришка, власне, мені що сподобалося, що її можна ось тут, бачите, є такий намальований замочок, воно закривається і вона не, бачите, не можна її відкрити. Тільки допоки ти його ось тут не пересунеш на відкриття, доти вона сама не відкриється. Це мені дуже сподобалося, значить вона буде якісна, не буде виливатися. Плюс вона мала дуже гарну ось таку прорезинену таку сіточку. І є ось такий тримач для пальців. Якщо ви йдете, можете собі це просто в руку взяти. І все. Ось така гарна покупочка. Вони є еко, Еко, як кажуть, <laughs> friendly, чи як то правильно сказати, тому мені дуже сподобалося. Такі в мене були покупки, поділилася з вами. Пишіть, як вам мої знахідки.
Ну а зараз, любі друзі, запрошую вас до себе на кухню, щоб приготувати дуже смачні капустяні стейки. Для цього нам потрібна одна невеличка капустина, також фарш. В мене був курячий і індичий разом десь грам 200, дві невеличких помідорини, зелень, сир твердий і йогурт або сметану. Помивши нашу капустину, я буду її зараз нарізати ось такими кільцями. Старайтесь вибирати капусту, щоб вона була така туга, тому що все ж таки вона мусить триматися купи. І нарізаю ось такої товщини приблизно такі кружельця.
I think about you every day and night.
Наступним кроком я розтопила 30 грам вершкового масла і буду змащувати ним наші стейки.
'Cause every time I look around, you're never there, you're never there, there, there.
Рецептик цей є доволі простий, я дуже люблю прості ось такі страви готувати, готую його вперше. Напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, ви вже щось подібне готували, мені буде дуже цікаво.
I think about you every day and night. A million reasons.
Далі викладаємо фарш згори, як я вже казала, в мене це з курки і індика. Добавила туди всерединку ще трішки солі, перцю, прованські трави і даю ще сушений чесник. Ви можете давати по смаку, що ви любите, це вже ваша фантазія.
I think about you every day and night.
На ось цих 4 стейки в мене пішло 200 грамів фаршу. Якщо ви, звичайно, хочете готувати більше стейків, то відповідно вам потрібно взяти трошки більше фаршу.
You're never there, there, there.
Далі я взяла 2,5 столових ложки йогурту обезжиреного, додала туди також прованські трави, гарно все перемішала, ще трішки дала куркуми і буду викладати зверху по фаршу ось наш йогурт. Якщо у вас немає йогурту, не біда, ви можете взяти сметану, так само в пропорції 2 або 3 столові ложки, додати ті ж приправи, які ви любите, і все можна гарно змастити нею.
My mind. I wish that I could just rewind the time. 'Cause every time I look around, you're never there, you're never there, there, there. I wish that I could just rewind.
Згори я посипаю зеленню, в моєму випадку це була петрушка. Якщо у вас є зелена цибулька, теж буде дуже смачно, або кріп, ну, в мене була петрушка.
I think about you every day and night. A million reasons why I can't get you out my mind.
Тепер викладаємо зверху на зелень наші порізані кільцями помідорки і все будемо посипати твердим сиром.
I think about you every day and night. A million reasons why I can't get
Сир використовуйте будь-який, який у вас є, це теж не принципово.
'Cause every time I look around, you're never there, you're never there, there, there.
Будемо запікати наші стейки при температурі 180 градусів десь приблизно 50 хвилин. Якщо ви бачите гарну золотисту скоринку на сирі, значить стейки наші є готові. Ну і ось таку смакоту ми приготували, обов'язково спробуйте, це дуже смачно. Стейки виходять надзвичайно соковиті, м'які, не пошкодуєте, і цей рецепт справді вартує уваги.
I think about you every day and night. A million reasons why I can't get you out my mind. I wish that I could just rewind the time. 'Cause every time I look around, never there.
Ось таке в мене було сьогодні відео, любі друзі. Дякую вам усім за те, що ви додивились його до кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Також буду вам вдячна за підписку, за коментарі, за вподобайки. Не забувайте, що це допомагає і мотивує, а також це допомагає українському ютубу рухатись далі. Всім бажаю міцного здоров'я, добра та злагоди. Всіх люблю і обнімаю. Бережіть себе та своїх рідних. І всіх до нових відео. Всім па-па!
Can't get you out my mind.